Срібних кішечок. Зараз, зараз відьма Ядвіга подивиться, що нам чекати з тиждень з двадцять, з сімнадцятого по двадцять третє березня. Так, дивимося. Опа. Понеділок зв'язані. Але я вам хочу сказати, понеділок, да, такий день, там щось таке починати не треба нове. Але ж сьогодні сімнадцяте число, один і сім, восьмерка. Восьмерка – це число сильного біополя. Так що, якщо ось прийде така ситуація, що зв'язані, то швиденько-швиденько порвете оці пута. Так, далі дивимося. Вівторок сухим з води виходите. Що б там не натворилося, що б там діти наші не вчудили, все одно вийдуть сухими з води. Це стосується і нас. Що там вийде за ситуація? Може, оце зв'язано, то тут все чудово вона вирішиться. Таке щось ось розлила ручку, потекла, <laughs> єлі одмила. І в середу тут будете бачити віщі сни. З вівторка на середу не дуже вони збуваються, майже не збуваються. Але у сон з вівторка на середу прийдуть ваші покійні, які будуть вам давати пораду. Прислухайтесь до цих порад. А може, через сон, а може ви щось знайдете, якусь річ від ваших покійних і зрозумієте, як вам потрібно діяти. Далі. Середа, четвер, щось закінчується. Що закінчується? Закінчується чорна полоса. Карта смерть показує, що закінчення. Закінчення тяжкого періоду, закінчення сльоз, закінчення передряг і просто закінчення депресії. Зараз подивимося, чи так це закінчення чого. Да. Оцих гострих вуглів ви були загнані, ви були як заточені, бачите, вони, да, гарні, типа, знаєте, як ото золота клітка, а рухатися не можна. Бачите, які камні, кристали, які вони з гострими вуглами. Тільки один ззаді виход був і спереді, а не можна було рухатися. От нарешті цей період закінчився. Нарешті, це четвер. Так, далі. Я ж е, кажу, що четвер вже починає розквітати у вас, знаєте, яка, ну, розквітати може не це слово, а зароджуватися сила волі. Для того треба в четвер, як оце закінчиться, треба ще й собі дати відпочинок. От візьміть з роботи, хто на роботі, прийдіть додому, взагалі закрийтеся від цілого світа, проведіть час в родині. Може, в кого нема рядом родини, самому, самому прийдіть в себе. Трохи, бачите, перезагрузіться.
І тоді направлення вітра буде в правильну сторону. У мене, кстати, на будинку, <laughs> там, дивіться, отакий точно є флюгель. От показує направлення вітру із кошечками. От послухайте мені, і тоді ви сразу почнете діяти, бачите, в правильному направленні. Закінчилося погане, закінчилося. Відпочивайте, давайте, хоч можна ще й суботу, суботу відпочити, п'ятницю, і давайте на слідуючий понеділок діяти. І ви будете плавати на всіх парах. Водичка чиста, прозора. Тут ще ця карта говорить, якщо хтось сильно хворів, якісь аналізи дуже страшні були, то тут нарешті йде вже виздоровлення і зцілення. Так, далі. Ну, ви знаєте, що на суботу-неділю я окремо гадаю, ну все ж таки, субота-неділя готове нам прекрасні моменти насолоди, відпочинку, зустрічі. А в неділю не плануйте роботу, бо бачите, мильні бульбашки. Ви можете тільки погратися, погулятися своїми планами, ну да, посовітуйтесь, порадьтеся своєю родиною, що потрібно зробити, ну не дійте. Просто от ви зберетеся от суботу, неділю, не дійте в неділю. Тільки плануйте, бо оці всі будуть плани, знаєте, мильними бульбашками. Ну і ви гарно проведете цей тиждень. Поганого немає, а тільки я вам гарно нагадала, наворожила, що закінчиться чорна полоса, закінчення хвороби і починаєте зцілюватися виздоровлення. Ви знаєте, до оцих карт вас відьма Ядвіга бере за руку і підводить, щоб було гарно, щоб було добре і щоб нарешті ви посміхались.